Тролейбус Ikarus 412T – це перший угорський низькопідлоговий тролейбус з великої місткості, що виробляється на базі автобуса Ikarus 412 фірмою Ikarus. Серійно випускався з 1999 до 2002 року. Ikarus 412T є укороченим варіантом тролейбуса Ikarus 415T і одночасно електричним різновидом свого автобусного побратима Ikarus 412. Також ця модель є наступником 11-метрового тролейбуса Ikarus 411T, раніше випущеного 1994 року. В єдиному дослідженому екземплярі встановлюється електрообладнання фірм Ganz, Kiepe та Obas. У другій половині 1990-х років тролейбусний парк міста Будапешта потребував заміни рухомого складу через закінчення терміну експлуатації радянських тролейбусів ЗІУ-682 УОВ. Водночас, через старіння модельного ряду 200 серії, Будапешт прийняв рішення про закупівлю абсолютно нових на той час тролейбусів Ikarus 435.81. Однак цього було недостатньо для поповнення нестачі машин на деяких популярних маршрутах угорської столиці. У зв'язку з цим в 1999 рік завод Ikarus представив нову модель тролейбуса на базі автобуса Ikarus 412, тобто Ikarus 412T. 5 екземплярів у модифікації Ikarus 412.82 були побудовані влітку 1999 року і продані в Таллін. А у жовтні 2015 року експлуатація всіх п'яти тролейбусів моделі Ikarus 412.82 у Талліні завершилася. У 2002 році Будапешт отримав 15 екземплярів тролейбуса Ikarus 412.81 як заміну застарілих тролейбусів ЗІУ 682 УВ. Одна з машин з лютого по 2003 рік випробувалась у місті Дебрецені і потім була повернута назад до Будапешта. Наприкінці 2014 року силами Будапештського тролейбусного депо Понграц-Гебанія два списані автобуси модифікації Ikarus 412.10S були переобладнані в тролейбуси використанням трисно-імпульсного електрообладнання фірми Ganz.
Запозиченого у з типів 280.94. В результаті два нові тролейбуси отримали позначення Ikarus 412.81 GT. Літера G в кінці означає назву електроустаткування фірми Ganz, що використовується з 2014 року по вересень 2016. Обидва тролейбуси проходили випробування в Будапешті. Кілька разів за час обкаток виникали неполадки в роботі силових систем. Експлуатація з пасажирами одного з двох екземплярів Ikarus 412 80 GT почалася з липня 2016 року. У вересні цього ж року вступив у дію і другий тролейбус. Також були і модифікації тролейбусів, як, наприклад, Ikarus 412.81 з електрообладнанням Ganz працювали в Талліні, Ikarus 412.82 з електрообладнанням Кіепе працюють у Будапешті. Ikarus 412.82 GT переобладнані автобуси Ikarus 412 і 10C з електрообладнанням Ganz від списаних тролейбусів Ikarus 280.94 працюють у Будапешті. Довжина цього тролейбуса 11 880 мм, ширина 2500 мм, висота по даху 3400 мм, база 6230 мм, кліренс 300 мм, кількість дверей для пасажирів 3, формула дверей 222, тип ТК 90 ЛС Шкода 10М 3550 К4, потужність 180 кВт 172 кВт, система ТРСУ, місць для сидіння 27, номінальна кількість 62, повна місткість 89 чоловік. Максимальна швидкість цього тролейбуса 60 км за годину. Наразі у Будапешті працюють 15 тролейбусів даної моделі, і вони всі експлуатуються.